І так, братва. Блядь, брат, щось димить.
Ні, це нормально, це дизель воняє.
А.
<laughs>
Чуть не згоріли. Четверта заключительна частина у нас по труперу. Запланована подорож
В невідомому направлении.
поближче туди до фронту. Будемо вже наконець відвозити пацанам трупера. Вони щасливі, ми довольні. Плюсик в карму. І, і на YouTube відос. І все вийшло дуже-дуже шикарно. І так, братва, поки ми їдемо до пацанов, хочемо вам розказати.
Про те, що як трупер вставав з колен, як ми його ремонтували возле заправки, як нам допомагали доблесні заправщики. Всі охотно допомагали, як тільки бачили, що машина в біді. Спасибо нашій криші, яка нам рішила вопрос з запчастями.
Дядя Юра підігнав контакти в Краснограді дядька, який дуже класно нам допоміг.
Та, вообще, він знайшов усі запчасті, які ми шукали довго і не змогли так і знайти. Но в нього він уже десятками лет працює і все зробив чітко.
Мужики на лоски. Ми підбирали кучу запчастин, ви все це бачили в другій частині. І кожний вообще торгаш нам делав охерительну скидку. Особенно в малярке. Там ребята даже не, за- ну, даже не спрашивали, що, куди. Вони як тільки поняли, що це З С У, вони сразу процентів тридцять сбросили. То есть на те, що ми скупились, у нас була непогана така скидка. Продавець люстри, конкретна люстра, ми з ним торгувались, це було, ну, смішно. І Валік збив там реально нормальну таку ціну.
<laughs>
Е, на жаль, не вийшло у нас усунути проблему з мотором. Просто що дизеляс дуже дорого ремонтувати. І, ну, ніхто не хоче, типу, допомогти.
Ну, целесообразно.
Це, це дуже багато денег буде, да. Він заводиться, він їде, вони кажуть, ну, що ви від нього ще хочете. То есть, то есть так, з мотором ми його оставили такий, який він є. Він заводиться з полтичка, правда, у нас взорвався акумулятор, зараз слабенький трошки стоїть, ну хлопці сказали нормально.
Надіємося, хлопці, хлопцям сподобається наша робота, ми постарались.
Ти знаєш.
Отдельное спасибо моей сестрі, що нарішала вопрос з сіткою. Там вся сільська рада робила цю сітку. Всім спасибо. Класна сітка. Лайк. <laughs> Надіємося, машина вам послужить вірою і правдою. Все буде чітко. А ми вирушаємо в путь.
Дальше.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io.
Вот это да.
Расскажи вообще историю, як це все начиналось, типа, блядь. Як це вообще получилось усе з цієї всієї історії?
Як я вам вже казав в першому відео, все це було чисто випадково. Мені позвонили хлопці в три часа ночі.
Ти таксист, да?
Да, я типа на пріорки трошки підтаксовував. І з-за цього ж мені в три часа ночі набрали пацани. Я типа хотів відказатися. Вообще могло б цих всіх чотирьох частей не бути. Ну, типа вони кажуть, та блін, та що нам делать? А в них колесо, ну, тупо все, машина дальше не їде. І, в общем, я поїхав до них, договорились вроді ж. Коли я приїхав, там уже був другий таксист. Ну, тупо, я, я спочатку подумав, що, блін, слава богу, поїду домой дальше спать. Потому що їх треба було везти дуже далеко, куди ми зараз їдемо, ну, в сраку вообще. І в них куча вещей, і пріора мені думав, типу, нахер надо. Потім він спрашує, скільки бабла я, типу, за це все возьму. Я їм сказав цифру, і він чисто крикнув: "Пацани, перегружаємося!"
<laughs>
Для мене це, ну...
Так вони вилізли з тієї машини?
Ті вещи були в тій машині, осталось тільки сісти їм, і вони поїхали вже на тій машині.
А.
Там був якийсь універсальчик. Ну, так як т- той чувак почти в три рази більше сказав, чим я, ну, неадекватно тупо суму загнув. І він крикнув: "Перезагружаємося". Я чувствував тоді непонятно, типу, вроді і радий, що типу, підзаработаю бабок, а вроді би і треба їхати домой спати. Поки ми їхали в Славянськ, просто там балакали про що то, откуда вони, откуда я, що делаем. І він якби просто каже: Руслан, може, в тебе буде можливість трупера одігнати десь е, на СТОшку, типа, сделать. Там я тобі, каже, заплатю, все, типа, сделаем. Ну, просто що ми зараз хрен зна куди їдемо, у нас нема можливості вернутися ось так резко, типа. А трупера вони оставили ж на заправці, на Вогі в Краснограді. І я кажу, та вообще питань, типа, немає. Ну, изначально я ж таксую не, ну, для всіх, то есть. Чи це З С У, не З С У, там, то есть. А вже коли ми почали балакати, починити машину, я кажу, та ні, ніякі бабки не треба, тому що це якби ми допомагаємо хлопцям, пробуємо допомагати хлопцям. Хоча б чим, тим, чим можемо. І він типа, та вообще, та туди-сюди. Я кажу, все, без питань, в Краснограді є знайомі, попробуємо, решим. А потім ми з Валентином як залетіли туди, у нас же ж наборчики, міс... ну, все в нас є, ключі, да, да, ми механіки.
Ми механіки з красними дипломами. Я.
Ми ж механіки, у нас все є, ключі, домкрати. Кажу, та давай сразу на місці. І в першій часті ми розібрали його сразу, побачили, що нам треба, ви все це вже теж бачили. Нам осталось просто підождати, е, заплатити бабла, поставити і їздити довольними, радуватися. Потім в процесі всього цього ділюги з Васею общались, що ж там, як там, Вася звать владельця, то есть йому все це розказували. І Вася нас тупо зарядив е, тим, що каже: "Пацани, якщо у вас є желание, якщо у вас є время, е, сделайте вообще все, все в цій машині. Вона їм надо, вони на передку. Е, Машина японська, то есть вона реально рамний внедорожник крутий". І вони кажуть, якщо у вас є желание, в натурі займіться. Він каже, що в голову прийде. Там, наприклад, Валіку прийшло в голову кінгурятник, каже, я його там бачив. Все, дзвоним, шукаємо, їдемо, дивимося, купили кінгурятник. Люстра, попоняли ми, що світ говно. Васі каже, Вася, да, пацани, делайте люстру, заделали люстру. Куди положить вещи? Блін, багажник, конечно же. Дядя Вова заварив з Жигулями, нашли його, купили. Ну, типа, якби Вася сам попросився, це не наша ініціатива, то есть, якби ми його поставили на колеса своїми силами, там, запчасті, вон... а все далі це вже був би тюнінг, уже він був. То есть, це тюнінг, е, це попросив владелець, а ми просто своє время тратили, желання у нас було, ми зняли кучу відосів. Так, всі, всі косячки, от ми в дяді Вову, допустим, як приїхали, вокруг нього обійшли. Там, допустим, не було ручки, ми її на лоски купили, дядя Вова поставив. Була дирка там в поліку, подивились, дядя Вова там щось підібрав, підмастив, закрутив, все чітко зробив. Ну, все по мелочі, кожну мелочь ми старались ісправити, щоб е, як можна менше було косяків. Е, По возможности ми все исправили. Сделали запаску на лоски. Спасибо тоже шиномонтажникам, потому що, як ви бачите, велетенська покришка.
За п'ятсот гривень, все в зборі.
За триста, триста, триста гривень вони повністю провірили нашу, перебортірували, поставили цю, якби тут ще протектора для запаски, це ну просто ідеально.
За триста?
Така б стоїла, я думаю, ну тисячі півтори мінімум беушна, тільки покришка. Тобто, для- як для З С У, теж на шиномонтажки на лоски, красавці, їм лайк.
<laughs> Що й требувалось.
Да, основне треба було підняти його з колен.
Да. А це все просто як то на ініціативі, на желанні зробили.
Да, да, якби в нас появився контент.
Да?
Найбільше хочеться подякувати пацанам з Лакокрасочного. Валентин просто, ну, знайшов якби знакомого, предложив, і хлопці не відказали. Їм це було інтересно, в нашій компанії було весело. Ми всі вместе цим всім зайнялись. За один день ми все це зробили, ви бачили в третій частині. Ми знаходимося в тилу, ми живемо, ми продовжуємо щось мутити, щось робити, так само і ви. А хлопці нас захищають там, куди ми зараз веземо цю машину. Вона їм треба. І абсолютно всі, хто приймав участь в р- в восстановлении трупера, все розуміють. На лоски делали скидки, на шиномонтажки делали скидки. Малярка пацани вообще типа безплатно все зробили. Ми чисто їм краску дали і, ну, наше присутствие. Е, Запчасти везде, даже той дядько, що нарішав, дуже їх тяжело було знайти. Теж він все це на ініціативі допомоги З С У. Так що і ви теж всі допомагайте З С У. Хто чим може, ми змогли трошки таким, ви може чим-то другим. Отакі справи, пацани.
Сейчас їбанемо туди. Отуди. Да? А я на багажнику.
Да?
Да. Неудобно, сука. Жопа болить. Це під жопу, да?
У нас щось сломалось. Що там? Нічого не видно? Та чув, чув. Ну стук як наче кардан тормоза, поняв?
Може, не виключився передній привод?
Може. Блять, так ну да.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare Perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in tivù. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una seicento giù di carrozzeria.
Ось, короче, ось ця хуйня, це просто болти. Там є така, типу, вона товстюча жесть. І коли ти її перевертаєш, колесо тупо ховається. Или наоборот, сюди. Ми її перевернули, я так поняв, ти її купив, воно вже було, да, криве? Мабуть, хтось неправильно просто собрав. Трафарет у вас є.
Можете везде тепер бахать.
Все.
На, люб... на любом этот.
Балончик чорної краски матовий теж там.
Все.
Наколхозив музику.
Охренеть.
<laughs>
Вона грає, типа, нормально. Можеш цю хуйню просто отрізати, якщо вона буде мішати, кинуть. Тут динамік я новий поставив.
А той?
Е, той работає теж, якщо він мішатиме, можеш викинути. Я думаю, не проблема. Ця ж сітка, це Валіка сестра там нарішали, вони всі її плели, там, короче. <laughs>
Сетка здорова, конечно, пиздец, м, блядь, ленюч.
Можна бехти.
Я казав, буде здорово.
Тут її накриєш і все, нема, пропало.
А, ну.
<laughs> Да я ж делаю.
Скучав, скучав, наверное, за малыхой. Вот так, ребята. Вот и подошла к концу наша история с таким охренительным трупером. А вообще він сказав, що да, <laughs> через місяць приїдемо доделывать. А на цьому заканчиваем четверту часть. В дан- в даний момент крайню. Всім спасибо за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дальше буде більше і інтересніше. Пока.